Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Екосистема біткоїна ще й дійсно сира. Хоча проекти вже виходили та роздавали хороші аірдропи. Але все рівно, особисто на мою думку, хайп екосистеми бітка ще дійсно впереді і він ще не розпочався. Зараз на радарі є хороший тестнет, який лише нещодавно вийшов і він взагалі практично не зашилений. В цьому відеоролику ми поговоримо, я розкажу за проект та покажу, які активні дії потрібно зробити, щоб фармити ягоди, поінти, бали. А команда це озвучує як не поінти, а ягоди, і ці ягоди будуть конвертуватися в дроп. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Проект Yala забезпечує ліквідність біткоїна через блокчейни. Yala – це протокол кредитування, і в цього протокола є, по суті, не то, що є, а буде свій стейблкоін під назвою U. Якщо ми заглянемо на CryptoRank, по інвестиціях дійсно не жирно, але з іншого боку вісім мільйонів доларів – це непоганий інвест. І з відомих фондів, хто сюди проінвестував, це Polychain Capital, Galaxy, і ще сюди можна а, віднести Hashkey Capital. І порившись в їхніх документах, а, проект Yala чітко прописує, що у них є система поінтів, тобто, що ми фармимо поінти і ці поінти будуть конвертуватися в дроп. Але аля вони а, не називали це поінтами, а назвали це ягодами. Тобто ми фармимо ягоди і ці ягоди будуть конвертуватися в дроп. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до активних дій. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть в телеграм-каналі, а посилання на цей пост я залишу під відео. З самого початку, щоб розпочати виконувати тестнет, нам потрібно гаманець, який підтримує мережу біткоїна. Тобто це може бути і O K X гаманець, ви можете імпортувати сід-фразу з MetaMask в гаманець O K X і а, проходити цей тестнет. Можете скачати гаманець, який просто підтримує мережу біткоїна. По суті, а, команда робить заклик, щоб ми не використовували O K X гаманець, а використовували гаманець Unisat. Тому а, перша дія – скачуємо гаманець. Переходимо за першим посиланням, скачуємо гаманець, показувати, як його скачувати, як зберігати сід-фразу я не буду. Думаю, що ви знаєте. Після цього, як ми скачали гаманець, першим ділом ми його запускаємо. Тут є а, біткоін, ми нажимаємо, у вас буде біткоін майнет. Ми обов'язково міняємо на біткоін тестнет, адже ми виконуємо всі дії в тестнеті. Далі ми нажимаємо хрестик, нажимаємо сюди, Нажимаємо ще раз сюди, і тут є Taproot. Вибираємо саме це. Можливо, у вас буде оця перша мережа, але ми вибираємо Taproot. Все, після цього ми можемо е, назад переходити до нашого поста і дія два. Беремо тестові токени та проходимо тестнет. Відкриваємо цей сайт. Наступним кроком нам потрібно підключити гаманець Bitcoin, який ми щойно скачали Unisat, та гаманець MetaMask. Якщо у вас немає ще гаманця MetaMask, його також скачуйте, і вам потрібно на гаманець MetaMask також тестовий ефір. Ми тут зараз все візьмемо, але думаю, що у більшості є тестовий ефір. Тому з самого початку ми підключаємо гаманець Bitcoin. Нажимаємо на Unisat, в гаманці ми даємо підтвердження, можливо, у вас не з першого разу законектиться гаманець, тому пробуємо ще раз і ще раз. Гаманець повинен законектитися. Далі конектимо MetaMask. Вибираємо MetaMask та в гаманці MetaMask також даємо підтвердження. У мене може підтвердження не бути, адже а, до цього проекту я вже підключав гаманець. Далі тут є два крана. З самого початку, щоб виконувати тестнет, нам потрібно взяти а, тестовий ефір та біткоін. Спочатку ми будемо брати біткоін. Далі бачимо, а, тут є біткоін, і зразу а, наша адреса підв'язалася, тобто сюди нашу адресу вставляти не потрібно. Бачимо, що мінімум ми можемо взяти нуль крапка два нуль два, а максимум нуль крапка нуль один біткоін. Тому ми будемо брати максимум. Нажимаємо Submit і очікуємо, поки наш біткоін прийде. Біткоін а, можна брати раз в тиждень. Я брав а, вчора біткоін, але цей біткоін а, мені прийшов вже аж сьогодні. Але бачимо, що вчора я взяв і сьогодні я знову запросив. Але команда вказує, що можна брати тестовий біткоін раз в тиждень. Бачимо, що я більше а, взяти а, тестового біткоїна не можу. Після того, як ми взяли тестовий біткоін, нам потрібно ще взяти тестовий ефір. Нажимаємо сюди, все тут підтягується автоматично. Далі ми просто а, копіюємо, скільки ми можемо взяти максимум, та нажимаємо також Submit, тобто і запрошуємо тестовий ефір. Бачимо, що запросити я не можу, тому що а, є ліміт на тиждень. Далі ми нажимаємо сюди, після того, як наш а, тестовий біткоін та тестовий ефір прийшов. Бачимо, що, припустимо, я запрошував нуль крапка нуль один біткоін і він мені прийшов. Нажимаємо сюди знову і нажимаємо знову. Далі ми нажимаємо сюди, підписуємося на проект Yala, далі ми нажимаємо в свій профіль та копіюємо наш нікнейм. Повертаємося назад до тестнету і ось тут ми цей нікнейм вставляємо. За це ми отримуємо зразу десять ягод, тобто десять поінтів. Нажимаємо Submit, все, нажимаємо ОК.
Бачимо, що це завдання ми виконали. Наступним кроком ми нажимаємо на MetaMint, і зараз ми будемо, по суті, міняти біткоін на стейблкоін U. І цей стейблкоін U, як я вже сказав, ми будемо заносити в пул. Бачимо, що у мене є нуль крапка нуль п'ятнадцять біткоїнів, але звісно, що всі біткоїни я заносити не буду. Я буду заносити нуль крапка нуль один для того, щоб решту біткоїнів мені залишилися на комісію. Далі ми нажимаємо Max і нажимаємо сюди. Далі в гаманці а, Unisat і, можливо, в гаманці MetaMask ми підтверджуємо транзакції. Далі ми не спішимо нажимати ОК, а нажимаємо Add to Wallet. Тобто в гаманці а, Unisat або в MetaMask ми просто додамо свої токени U. Тобто токени в гаманці або Unisat, або в MetaMask будуть відображатися. Нажимаємо ще раз і ми повинні додати токен. Все, бачимо, що токен я додав. Нажимаю скасувати, другий раз мені додавати не потрібно. Нажимаю ОК і бачимо, що моя транзакція іде. Де спостерігати, де відслідковувати наші транзакції. Ми нажимаємо портфоліо, далі тут є транзакції, тобто історія транзакцій. Бачимо, що моя транзакція появилася і моя транзакція в процесі. Тому я просто очікую, поки моя транзакція пройде і у мене появляться мої стейблкоїни U. До того моменту, поки транзакція не пройшла, я не рекомендую робити наступних транзакцій, адже всі транзакції можуть зависнути. Тому рекомендую просто спостерігати та вже після того, як транзакція пройшла, робити наступну транзакцію. Поки наша транзакція проходить, я розкажу за вкладку Berries та Leaderboard. Ми нажимаємо сюди, і тут відображаються наші оці berries, тобто ягоди. А, тут загальна кількість ягодів і тут ягоди, які принесли наші реферали. Тут є наше реферальне посилання, тобто, якщо є друзі, які виконують також тестнети, обов'язково ділимося з ними нашим реферальним посиланням та додатково будемо фармити ягоди. Ще є Daily Check-in, тобто кожного дня ми заходимо та забираємо по одній ягоді. Бачимо, що в мене було двадцять одна ягода, а вже є двадцять дві ягоди. Бачимо, що є таймер, повертаємося кожного дня та забираємо по одній ягоди, ягоді. Але а, це, по суті, не так аж сильно вигідно, якщо у вас є багато роботи, заходити на ферму, забирати по одній ягоди, як я вже сказав, не сильно вигідно, адже якщо ми занесемо п'ятсот доларів а, в пул, то тим самим ми будемо за годину фармити одну ягоду. Тому ми нажимаємо в портфоліо, нажимаємо транзакції і очікуємо, поки наша транзакція пройде. Пройшло приблизно три дня і нарешті моя транзакція пройшла. Наступний і по факту найголовніший крок, найголовніша дія – це нам потрібно застейкати стейблкоїни U. Тобто зараз ми біткоін, Міняли на токен U. І зараз цей токен, цей стейблкоін ми будемо стейкати. І за цей стейк ми будемо отримувати ягоди. Нажимаємо Stake U, далі вибираємо вкладку Stake, нажимаємо максимум, нажимаємо Stake і в своєму гаманці MetaMask, а потім в Unisat даємо підтвердження. Нажимаємо далі, Approve. Все бачимо, що мої стейблкоїни U застейкалися, нажимаємо ОК. Зразу бачимо, що за застейканий один токен U кожної години ви будете отримувати по нуль крапка нуль одній ягоді. По суті, по активних діях по цьому тестнеті більше нічого не потрібно робити. Але особисто я рекомендую заходити кожного тижня, брати в крані тестовий біткоін, його міняти і, звісно, що в портфоліо і в стейк стейблкоїнів заносити чим більше токенів U. Тобто, чим більше токенів U ви будете мати, тим більше ягід ви будете фармити. Від цього тестнета ще є а, компанія на Galaxy. Звісно, що показувати, як виконувати цю компанію не буду. Ця компанія надзвичайно легка. А для людей, які не знають, як виконати, ви можете написати в наш чат. А, є адміни, вони вам точно допоможуть розібратися. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!